Хмельничани долучилися до всеукраїнського страйку, до якого днями на Євромайдані у столиці закликав один із лідерів опозиції. О дванадцятій годині працівники підприємств та організацій вийшли на Майдан Незалежності у нашому місті. Їх кількість була незначною. Зрозуміло, кожен цінить своє робоче місце. Але у діючій Конституції написано чорним по білому – громадянин має право на страйк, якщо відстоює свої права.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримала ідею проведення загальноукраїнського попереджувального страйку сьогодні. Ми запросили своїх членів партії, в кого є можливість, підійти зараз на Майдан Незалежності о дванадцятій годині та е, заявити свою позицію.
Проведений страйк організатори завідомо назвали попереджуючим, бо після нього планують провести більш масштабну акцію непокори. Цитуємо ініціаторів акції. Закликаємо в цей день працівників вийти на вулиці і не працювати протягом години. В разі, якщо вимоги страйкарів не будуть виконані, то наступним кроком буде страйк безстроковий. Кінець цитати. Свої вимоги до діючої влади хмельничани прописали на плакатах, а присутність на сьогоднішній акції обґрунтували так.
Ну, ми заявляємо свою, так би мовити, протест і незгоду з тими діями, які останнім часом сталися в державі Україна.
Свій протест. Не, непокора проти влади, тому що, е, тому що ми не згодні з тим, як, е, як у нас в країні все, що- все, що у нас діється. Та й все.
Хочемо, щоб були вільні, щоб не були зависимі ні від кого, щоб нам пенсію додали, щоб мали діти вчитися.
Тому що це моя гражданська позиція. Я е, болію за долю своєї країни. І я хочу, щоб мої діти і внуки краще жили. Я проти цієї влади, я хочу, щоб її скинули скоріше і щоб люди гарніше е, жили на, на нашій рідній землі, щоб ми краще жили.
За словами учасників акції, їх вимоги та активна участь у подібних заходах триватиме до тих пір, поки діюча влада не виконає усі вимоги.
Основні пріоритети розвитку обласного центру та шляхи їх реалізації чітко визначають у відповідній програмі. У документі приділяють увагу усім сферам життєдіяльності міста. Перед винесенням на розгляд сесії міської ради програму соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі чотирнадцятий рік обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету.
Її розробляв незмінно уже департамент економіки, опираючись на пропозиції управлінь та відділів міської ради. За основу брали аналіз результатів соціально-економічного розвитку міста за попередній рік. До речі, вони виявились досить непоганими, зауважила директор департаменту економіки Олена Бохонська.
Зроблено чимало. Якщо ви говорите про виконання попередньої програми, то вона вже майже виконана на сто відсотків. У нас е, тільки вісім заходів не виконані, сім з яких перенесені на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми також маємо непогані результати по <coughs> показникам соціально-економічного розвитку. І хочу звернути увагу, що за підсумками дві тисячі тринадцятого року місто Хмельницький за результатами рейтингової оцінки, яку проводить облдержадміністрація, посіло друге місце серед міст обласного значення. В минулому році ми мали шосте місце, останнє.
Левову частину порядку денного склали проекти рішень, які проходять обов'язкову процедуру перед винесенням на сесію. Приміром, затвердження положення про міські центри соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя». Його прийматимуть у новій редакції.
Які основні зміни тут йде в нас? Значить, якщо місце за дитиною, яка перебувала в центрі, зберігалося впродовж сімдесяти п'яти днів, в разі її відсутності зараз обмежене шістдесят днів. Тривалість курсу реабілітації раніше було шість місяців, зараз це на розгляд комісії, тобто може бути продовжений термін.
На сесію виноситимуть проект рішення про встановлення розміру допомоги на поховання померлої особи, яка не застрахована в системі загальнообов'язкового державного страхування. Уже багато років ця сума складала сто п'ятдесят гривень.
То це дуже мізерна сума щодо здійснення поховання. Пропонується сімсот вісімдесят гривень на сьогодні. Це входить сюди, такі основні ми брали виплати замовлення катафалку, копання могили і оформлення документів.
Уже традиційно на виконкомі ухвалили низку важливих рішень, які стосуються впорядкування комунального майна, розподілу житлової площі та визначення громадян, які мають право на доступне житло, земельні питання тощо.
На сьогодні у архівах Хмельниччини зберігається понад два мільйона паперових документів та більше ста тисяч кіно, фото, відеодокументів. Замікрофільмовано майже шістнадцять з половиною тисяч справ, а це більше двох мільйонів кадрів фотокопій. З-поміж іншого, це найкращий показник в Україні. У ході розширеного засідання колегії архівісти області підводили підсумки дві тисячі тринадцятого року.
Основне завдання на дві тисячі чотирнадцятий рік – збереження документів Національного архівного фонду. У нас сьогодні нараховується два мільйона двісті вісімдесят п'ять тисяч е, документів на паперовій основі і сто дванадцять тисяч на кіно, фото, фоно, відеодокументів. Це ми п'ятий архів в Україні по збереженню Національного архівного фонду, тому особлива увага до хмельничан. Хочу сказати, що з цим завданням ми справляємося і є, звичайно, завдання на чотирнадцятий рік, щоб архівні відділи Славутської, Хмельницької райдержадміністрації та Кам'янець-Подільського міського архіву, так би мовити, зініціювали більш продуктивну роботу. Створення архівного фонду.
Попри професійні перемоги, зупинились на проблемних питаннях, а саме відсутності належного технічного та стелажного забезпечення, потребі в реконструкції електромереж.
Ця робота розроблена на два роки. І дванадцять вже
У Державному архіві на Грушевського шість поверхів будівлі відведено під сховище.
отримали.
Особливо пильно тут контролюють вологість в приміщеннях та слідкують за відсутністю сонячного світла. Тут зберігаються документи і ведеться робота з відновлення залишків після пожеж, затоплень або враження грибком. Зокрема, активно працюють над відновленням архівних даних, які постраждали під час пожежі у Кам'янець-Подільському сховищі ще у дві тисячі третьому році.
В пожежу потрапило, грубо кажучи, сто одна тисяча справ документів. До Хмельницького передано, тобто це було вже просушено, сформовано як там-небудь тридцять вісім тисяч так званих умовних одиниць, тобто таких справ, умовних справ. Зараз ми ідентифікували, по-новому зібрали вже тридцять тисяч справ, тобто вже такий от досить значний відсоток. Ну і воно чим далі, тим легше, тому що вже є методика, досвід з'являється. Я, по суті, сам вчуся кожного дня, я щось нове знаю, я вчуся, і темпи збільшуються.
На другому поверсі завершили облаштування виставкової зали. Тепер у комфортних умовах учні шкіл і студенти вишів можуть ознайомитися з історією Поділля, починаючи з п'ятнадцятого століття. На колегії архіваріуси поділились здобутками. Виграно тендер і продовжено співпрацю з Міжнародним фондом взаєморозуміння та примирення Німеччини.
Вас і членів колегії.
Як наслідок, у місті з'явиться перший в Україні музей остарбайтерів.
У музеї студії фотомистецтв відбулось відкриття незвичайної виставки вінницького майстра Олега Усатюка «Аліса». З плівкою автор працює уже десятиріччя. Впевнений, навіть повсякденне життя насичене величезною кількістю цікавих моментів. Їх і взявся фіксувати за допомогою фотоапарату близько двох років тому. Кожна з сорока трьох експонованих робіт Олега Усатюка – маленька частина казки. Складається фотовиставка з трьох частин. Перша – чорно-білі сцени буденного життя, де кожен сюжет – випадковість. За словами майстра, лише спонтанні знімки дозволяють глядачеві створити в уяві власну історію.
Мені здається, що коли ми постійно вигадуємо творці там якісь казки, різні дива десь шукаємо, там придумуємо щось, А якщо подумати, то фактично наше життя – це також казка. Якщо так подумати, що, можливо, десь є там, скажімо, Аліса з книжки, вона сама знімає, дивиться на це все, як би це виглядало, виглядає, скажімо так, через очами такого казкового персонажа, наше життя.
Інша серія робіт передає красу Старокостянтинова. Зроблені світлини технікою срібно-желатинового друку та хімічного тонування, доповнені оригінальними елементами. Проте найбільш дивовижною частиною виставки є власне арт-проект «Аліса». Кожна його робота – бачення сучасного світу очима казкового персонажу.
Фотографії робити, щось уявляти перед тим, як їх робити, мені здається, це неправильно. Це художник спочатку створює образ в голові, а потім його переносить на папір чи там на холст. А фотограф навпаки, він бачить щось якесь цікаве, щось і його фотографує. І вже потім, вдивляючись в цей фотознімок, в нього виявляються якісь думки. Тому що якщо робити навпаки, тоді це буде не фотографія.
Зроблені загадкові світлини звичайнісіньким фотоапаратом за п'ятнадцять гривень на плівку, термін придатності якої вийшов. Автор виставки жартує, саме тому роботи вийшли такими захоплюючими та цікавими для глядачів. Гарного настрою присутнім додала і гра друзів Олега Усатюка фольк-рок-гурту «Очеретяний кіт». Долучився до створення казкової атмосфери у музеї і актор театру ляльок Мім Гліб Савінов. Ще одним сюрпризом для городян стала презентація першого фотопроекту Хмельницької міської ради, календаря, сторінки якого прикрасили світлини луганської майстрині Інни Ярмакової. За словами керуючої справами міськвиконкому Людмили Черевченко, така задумка – це можливість рекламувати авторів, роботи яких експонувались у музеї студії фотомистецтв. Кожен з присутніх на виставці зміг не лише оцінити презентований календар, а й отримати його у подарунок.